Дрифт машинка на радіокеруванні BMW M4. BMW M4 в чорному кольорі і в жовтому кольорі. Запаковані в ось таку коробку. На машинках вже встановлені колеса для дрифту. Також в комплекті змінний набор коліс на гумі для швидкої їзди, викрутка для заміни колес, конуси, акумулятор, зарядка та пульт керування. Розмір машинки 30 см. Розганяється до 30 км на годину, має повний привід і також світло фар. Замовити ці машинки можете в магазині за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.